Команда вже на стадіоні, вже хлопці зайшли в роздягальню і зараз познайомляться із газоном арени Гданськ, де відбудеться спаринг-матч із Лехією. Ось ми вже і на арені Гданська, і це хлопці із клубу Лехія, з якою будемо грати сьогодні. На жаль, цей клуб зараз грає у другому за силою дивізіоні, але взагалі арена однозначно велична. Вона збудована до Євро 2012 і має форму і вигляд бурштина. Так саме бурштин довгий час видобували тут на узбережжі Балтійського моря. Ось в такій величезній капсулі бурштиновій сьогодні і буде наш спаринг-матч. От, власне, так виглядає стадіон у Гданську, коли тут повні трибуни. І це, до речі, фотографія із принциповим матчем із Варшавською Легією. А це Лехія. Тоді 1-0 Лехія виграла. І це однозначно пам'ятна перемога для Лехії, яка тут задокументована. А ось, до речі, є м'ячик, який ви одразу впізнаєте, адже це пам'ятний для нас турнір Євро 2012. Ось саме цей, пам'ятаєте, Танго 12, десь так називався, так? І ось саме цей м'ячик із Євро 2012. Чотири гри тут відбулося. Ну, сьогодні буде гра збірної України, яка ж тут ніколи не грала, але це неофіційний спаринг із Лехією. Але сподіваємося, колись тут зіграємо із збірною Польщі свого часу. Подивимося.
Іде підготовка до гри, хлопці розминаються, також розминають м'язи ігрові з м'ячем. Якраз для цього є можливості, треба використовувати. Богдане, приємно тебе бачити.
Доброго вечора.
Граєш тут зараз у Лехії. Доброго вечора. Так, ну і як тобі сьогоднішній спаринг і враження від нашої національної команди?
Дуже приємно зустрітися з хлопцями, побачити їх, привітатися, пограти. Майстер-клас нам сьогодні провели, але ми також грали сьогодні. Не тушувалися, грали добре, мали можливості забити, але не забили.
Справді, сьогодні така погода, ну, достатньо холодна, зрештою, що робити? Це листопад, але, ну, наша команда готується до Італії, це найважливіше, це етап підготовки. Як взагалі хлопці справили враження саме по грі? Я не кажу про якихось тонкощах, а взагалі так, як ти відчуваєш їхню готовність?
Ні, ну, рівень відчувається, національна збірна все-таки найкращі хлопці зібрані тут. Тому було приємно, в принципі, зіграти цю гру і подивитися на свій рівень на фоні наших хлопців.
Ну, як думаєш стосовно матчу з Італією, який це буде матч, чого ти очікуєш?
Ну, напружена гра буде, але перемога буде за нами.
Це правильно, треба вірити. Ну і тут Лехія зараз бореться за повернення до елітного дивізіону. Так, що можеш сказати два слова про команду, взагалі, про клуб?
Дуже молода команда, мені 28 років, і я найстарший, і я Капіч, і тут є Луїс Фернандес 30 років. Ось ми три хлопці, які, ну, найстарші. Тому 22, 21 рік, 23. Тому ми наймолодша команда зараз у «Фортуні» першій лізі. І ми маємо дуже хороші результати в останній грі і будемо старатися вийти в екстраклас в цьому сезоні.
Ну, хай щастить у твоїй кар'єрі, ну і ще можна ж поборотися за місце у збірні, як ти гадаєш?
Я гадаю, завжди можна, <laughs> завжди треба, а не можна. Тому все для цього роблю і буду, звісно, старатися.
Удачі, друже, і раді бачити тебе.
Дякую.
Погода така, сильний дощ був, і поле було дуже тяжке, але все рівно треба виходити грати, награвати комбінації. І то, що нам і вдавалося, потім будемо розбирати на теорії, що і як у нас було.
В загальному, чого саме тренерський штаб хотів від вас, яке завдання сьогодні ставив?
Ну, і я вважаю, що будемо вже на теорії розглядати, що саме хотів Станіславович, і будемо дивитися.
Ну, а тут важливо було все ж таки, я думаю, якийсь також об'єм роботи, так? Тобто, що все ж таки спаринг є спаринг, це хоч і неофіційний, але матч, і в цьому сенсі зовсім інший підхід, зовсім інший ритм, рух, скажімо так.
Ну так, звісно, це триває підготовка до Італії, і треба бути готові не тільки тактично, а й фізично, як ви і сказали. Так, готуємось на максимум своїх можливостей.
Ти забив перший м'яч у цьому протистоянні, і для тебе це гарна традиція. В таких спаринг-матчах ти майже завжди забиваєш.
<laughs> Ну так, є таке, <laughs> є таке.
Як в цьому епізоді все трапилось?
Ну, на добиванні спрацював, воротар відбив перед собою м'яч, і я був першим на м'ячі і забив гол.
Воротар наш добре знайомий Богдан Сарнавський, ну, з ким не буває, так?
<laughs> Так, я з ним був і у Дніпрі, дуже добре його знаю.
То він подарунок тобі зробив, чи?
Так, звісно. <laughs>
Гарний настрій – це взагалі запорука всього, але ще буквально кілька слів. Все ж таки було холодніше бігати на полі чи сидіти на лавочці запасних?
<laughs> На лавочці запасник, звісно, на полі не так холодно було. Поле було тяжке, дуже тяжке поле, тому деякі моменти не вдавалося. Але будемо розбирати свої помилки і готуватися до Італії.
Ще цікавий епізод цього спаринг-матчу – це три гольові нагоди Тараса Степаненка. Сьогодні він мав зробити хет-трик, і всі ви за нього так вболівали на лавочці. Але Тарасові, нашому ветеранові, нашому капітану, трохи не щастило.
Так, трохи не щастило, то попередження, то воротар, який якимось дивом там виручив. Ну, буває таке. Може, на Італію <laughs> оставив цей гол. Дай Бог, щоб так і було.
Сподіваємося, ну всі ніби нормально, хоч і побігали, але почувають себе здоровими, це важливо, не застудиться.
Так, це саме головне.
Сашко, отож, це етап підготовки. Сьогодні, ну, погода була, кажуть, що дощ футбольна погода, але сьогодні, здається, ну, вже зима наближається, сьогодні було дуже холодно.
Так, було дуже холодно, але холодно для обидві команди, тому хороший контрольний спаринг. Я думаю, що тренерський штаб отримав якусь інформацію від цього спарингу і будемо готуватися до гри зі збірною Італії.
Не вдаючись в деталі, які, звичайно, ми зберігаємо в таємниці, але тут все ж таки найважливіше було десь фізичне навантаження отримати, чи десь якісь, можливо, були вже награвання.
Я думаю, що пріоритет був все ж таки комунікація і награвання між гравцями, тому що фізично на сьогодні, я думаю, що всі готові хлопці, тому що всі чемпіонати зараз вже тривають достатньо довго, там, я не знаю, скільки, 12 ігор кожен з нас зіграв вже в чемпіонаті. Це без кубку, тому в плані фізичного когось стану я б не сказав би, що це було сьогодні в пріоритеті.
Зрозуміло. Ну і, звичайно, сидіти чи стояти за воротами було дуже холодно, а тобі на полі, наприклад, нормально було, в принципі, як?
На полі було набагато тепліше, ніж сидіти, це на 100%.
Справді, Лехія такий клуб із українським слідом, там Богдан Сарнавський, на воротах два хлопці, Максим Хлань та Іван Желізко на полі, щось вони підходили, може, говорили, чи, ну, звичайно, інше покоління, але чи була якась комунікація?
Ні, після гри тільки трошки перекинулись декількома словами, а так ні.
Цікавий момент такий, який, я думаю, що можемо відкрити, що в одного із наших найдосвідченіших гравців Тараса Степаненка було одразу три моменти гольових забити. <laughs> Що ти думаєш, чому трошки сьогодні вдача від нього відвернулася?
Ну, я сподіваюся, це все перенесеться на гру зі збірної Італії, тому в нього ще все попереду, але сьогодні він мав забивати хет-трик.
Ну нічого, все одно це неофіційна гра, так що це був би неофіційний. Побажаємо йому справді продовжити свою серію у матчі, який ми всі чекаємо.
Я дуже на це сподіваюся.
Українська асоціація футболу.